Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про зміни, які очікують усіх водіїв з дві тисячі двадцять п'ятого року у сфері автострахування. Новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності набирає чинності, і там є кілька важливих нововведень. Від підвищення страхових сум до скасування коефіцієнта фізичного зносу. Все це вплине на ваш гаманець і безпеку на дорозі. Отже, що зміниться і як це вплине на, на вас? Давайте розберемося. Перше, що зміниться, це ліміти страхових виплат. Якщо раніше суми були обмеженими, то з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вони зростуть фактично вдвічі, до півмільйона гривень за шкоду чи здоров'ю та до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за шкоду майну. А з дві тисячі двадцять шостого року будуть наближатися вже до європейського рівня. Це означає, що у разі дорожньо-транспортної пригоди ви отримаєте більшу компенсацію за шкоду майну чи здоров'ю. Ця зміна – крок до справедливості, адже ремонт автомобіля чи лікування можуть коштувати дуже дорого. Тепер ці витрати буде легше покрити за рахунок страховки. Усі договори О С Ц П В з дві тисячі двадцять п'ятого року укладатимуться без франшизи. До цього ця, це була опція за вибором клієнта, зараз франшиза буде прямо заборонена законом. Крім того, поліс укладатиметься в електронному форматі. Це також прискорить перевірку документів, наприклад, під час зупинки поліцією. Суттєво зросте ліміт виплат по Європротоколу, що суттєво збільшить кількість таких протоколів. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році ліміт виплат по Європротоколу був вісімдесят тисяч гривень, то з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року він буде дорівнювати ліміту по полісу, тобто двісті п'ятдесят тисяч гривень. Фактично не буде різниці, чи склали учасники Європротокол, чи викликали поліцію для складення протоколу поліцією. Як правильно скласти Європротокол, ви зможете подивитися у наступному відео, яке вийде вже за кілька днів на цьому каналі. Ще одна важлива зміна – це те, що ціна полісу залежатиме від вашої історії водіння. Якщо у вас була безаварійна їзда, ви платите менше. Часто потрапляєте в Д Т П, готуйтеся до підвищеної вартості. На мою думку, ця система дуже хороша, вона мотивуватиме водіїв бути обережнішими на дорозі, адже ваша безпека тепер впливає не лише на здоров'я, а й на ваш гаманець. Крім того, страхові компанії зобов'язані будуть здійснювати виплати у стисліші строки, що зменшить час очікування компенсації.
Важливий момент, якого чекали всі водії вже давно, це скасування коефіцієнта зносу. Що це означає? Якщо ваш автомобіль отримав пошкодження, виплати будуть розраховуватися без урахування зносу деталей. Наприклад, якщо вам потрібно замінити фару чи бампер, вам компенсують їхню повну вартість, а не так, як це було раніше, коли власники старіших авто отримували занижені компенсації на тридцять, п'ятдесят або навіть сімдесят відсотків. Запрацює на повну пряме врегулювання збитків. Це нововведення, яке значно полегшить життя потерпілим у Д Т П. Тепер потерпілий у Д Т П зможе отримувати компенсацію безпосередньо від своєї страхової компанії, а не чекати страхову виплату від компанії винуватця. Це пришвидшить процес та зменшить бюрократію. Тож, якщо ви правильно оформили Д Т П і маєте поліс, компенсація буде набагато швидшою. В подальшому ваша страхова компанія вже самостійно розбиратиметься зі страховою компанією винуватця. Отже, друзі, з дві тисячі двадцять п'ятого року автострахування в Україні стане більш сучасним і ефективним. Підвищені страхові суми, електронні поліси, справедливі тарифи – усе це має зробити дороги безпечнішими, а страхування доступнішим. Не забудьте стежити за новинами, оновлювати свої знання про О С Ц П В і, звісно, бути обережними на дорозі. Якщо у вас є питання чи власні історії, пишіть у коментарях і до зустрічі у наступному відео.